Запрошуємо на навчання за спеціальністю облік і оподаткування в ПУЕТ. Бухгалтерський облік виник понад 5 тисяч років тому і є актуальним донині. Він ведеться на кожному підприємстві з дня реєстрації і до моменту його ліквідації. Тому фахівці з обліку і оподаткування є затребуваними на ринку праці. Після успішного освоєння освітньої програми «Облік і аудит» ви зможете обіймати посади бухгалтера, головного бухгалтера, фінансового директора, керівника фінансових і фінансово-економічних підрозділів, бізнес-аналітика, податкового консультанта, розпочати кар'єру аудитора або відкрити власний бізнес. Навчання за освітньою програмою «Облік і аудит» в ПУЕТ має наступні переваги. Освітня програма адаптована до міжнародних освітніх програм, отримання сучасних прикладних знань з обліку і оподаткування, опанування електронного документообігу та дистанційної підготовки звітності в програмах БАФ, МЕДОК, ФРІЗВІТ, поєднання теоретичної та практичної складових у навчанні, реальна можливість працевлаштування під час практики, можливість вільного вибору 25% навчальних дисциплін, навчання за дистанційними технологіями, можливість міжнародного стажування та поглибленого вивчення іноземних мов. Почніть з нами ваш шлях до професійного успіху. Вступайте на навчання за спеціальністю облік і оподаткування в Полтавський університет економіки і торгівлі.